Вітаємо всіх на каналі Derevosad та Виноград. Сьогодні в коротенькому відео ми покажемо, як ми саджаємо інжир. Інжир також ми придбали в сім'ї Юліних. Хтось захоче, то в принципі можете просканувати. Ось так виглядають саджанці. Зараз покажу кореневу систему. Тут вона досить таки гарно розвинута. Суперова висота. Також ми ще замовляли в них додатково один виноград. Тут також вся лоза повністю визрівша, всі бруньки вже готові. Ну, тобто суперове визрівання. Рекомендую. Ось так ми замочили зараз саджанці, іменно в метарізіумі від ґрунтових шкідників, так щоб зараз не пошкодили нам коріння хрущі, личинки, які всі зимують. Бо бувають часто випадки, коли, наприклад, там погано розвивається саджанець, і всі думають, що погано щось було посаджено, або якийсь поганий, наприклад, посадковий матеріал, але все-таки це ті ґрунтові шкідники, які живуть в ґрунті. Також ми трохи додали гумату, це те, що є, в принципі, в ґрунті. Це для того, щоб трохи допомогти стартанути, для того, щоб воно трохи краще вкорінилося. Хоча зараз на осінь воно не буде як вегетувати, воно більше буде як вкорінюватись, по чуть-чуть зимувати. Воно вже в стадії, в принципі, сну. Ну і триходерми трохи для того, щоб заселити ризосферу іменно коріння. Вибираємо, наприклад, саджанець. І головний принцип – це зробити трошки таку, як такий трошки горбочок, для того, щоб було зручніше розкласти коріння. Давайте візьму цей, він тут має більше гілля, і він трохи менший. Дехто ще обрізає коріння, але в принципі вони недавно тільки були викопані в Юліних, тому в принципі нема сенсу зараз обрізати коріння, додатково стимулювати їхній ріст. Розкладаємо так коріння. Головне, щоб коріння все було донизу, щоб ніякі корінці не стирчали доверху. Робимо ніби як сценку для самої п'ятки саджанця. Виглядатиме це все ось так. Ось. Також, відповідно, коли ми копали яму, ми вибрали ґрунт, той, який з верхньої частинки і з нижньої. Це якраз то з верхньої частинки. І ним ми, відповідно, все пригортаємо. Зараз я ще тут додатково розкладу краще корінці.
Ось. І присипаємо. Таким чином у нас п'ятка стоїть чуть-чуть вище, ніж самі корінці. Ми ось так перший раз присипали. І чуть-чуть отак піддергаємо для того, щоб корінці вирівнялись. Знову ж присипаємо. Ми садимо чуть-чуть нижче рівня землі, для того, щоб легше було його вкривати. І сам оцей стовбур початковий, щоб він не вимерз зараз за зиму. Бачите, корінці у нас знаходяться прямо ось тут з самого верху. Він, швидше всього, був посаджений доці. І тут від рівня землі залишається приблизно 8-10 см. Тобто ми якраз зробимо його чуть-чуть нижче. Оця частинка буде якраз в землі. Ми так перестрахуємося, що нічого не змерзне. Зараз ось так. Ми вже, в принципі, плюс-мінус вирівняли до того стану, в якому і рівню, в якому він був посаджений. Зараз воно цієї самої з-під трави травички, точніше, ґрунту з-під трави. Це якраз ось той самий верхній родючий шар. Сильно не варто притрамбовувати, бо все одно будуть ще дощі, воно ще всядеться, і ми там, грубо говорячи, через тиждень часу трохи ще притиснемо, притрамбуємо. Ми сьогодні також плануємо зробити укриття на зиму. Я це також покажу в наступному відео. Все відбувається ось так. Елементарно, просто. Ось. І ми до того ж самого рівня вже досадили. Він чуть-чуть тут має зазор, але ми ще зараз зробимо тепличку і якраз прикриє оцей стовбурець. А оці пагінці верхні, вони якраз стартануть навесні. Відповідно, оцей розчин, в якому ми замочували коріння, метарізіум і оці добрива, ми ними ще також трохи проливаємо. Ну і все, вода зараз впаде і сяде. Зараз покажемо, просто продублюємо ще раз, як буде відбувалося для закріплюючого матеріалу на другому саджанці. Подивіться, як ми робимо. Ми не копаємо просто прямо, а ми ще робимо як ніби трошки заглиблення в стінки. Коріння собі швидше розійдеться і не впреться зразу в тверду пору по боках. Тобто ми якраз робимо розширення внизу трошки.
Ось так ми нагортаємо, робимо таку імітовану сценку і садимо наступний саджанець. Ось так. Розвертаємо так, щоб нам було зручно. Ось так на будинок буде погано рости. Ось так якраз по ширині буде суперово. Знову ж розпростуємо коріння. Знаходимо п'ятку. П'ятка — це ось це. На чому саме впирався саджанець. Опускаємо всі корінці донизу. Обов'язково, щоб коріння не стирчало доверху. Через то ця п'ятка, вона якраз дуже допомагає, щоб саджанець був чуть-чуть вищий. Ось. Пригортаємо першою частиною. Ось перша частина. Ми бачимо по саджанцю, що він буде десь ось так. Тут навіть вроді би корінець от звідси йде. Ось самі вищі корінці. Ми їх розкладаємо плюс-мінус. Чуть-чуть. Для вирівнювання самих пагонців. Знову ж присипаємо шаром землі. І знову ж не трамбуємо, а чуть-чуть, чуть-чуть так піддергаємо. Все. Таким чином у нас не буде там пустот в корінні. Ми ще зараз додатково пролиємо водою, для того, щоб воно краще сіло. Ось. Ось так. Травою оцією не треба пригортати, бо в більшості в траві дуже багато якраз черв'яків. Ну, черв'яки, в принципі, не шкодять, але деколи бувають хрущі або якісь личинки. Тому траву я відкладаю на бік. А ось цим верхнім родючим шаром додатково якраз присипаю. І все, таким чином наш саджанець номер 2 також посаджений. Це у нас посадка 25-го року. Це я чисто для себе говорю на відео. Потім можна буде відштовхуватись, як відбувається розвиток. Сорт у нас тут саджанців. Це у нас кримський коричневий. І другий, точно не згадаю, я напишу в описі.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо будуть якісь пропозиції або, можливо, ми щось не так зробили і ви знаєте краще, напишіть це в коментарях. Також ми будемо знімати процес самого росту, бо це в західній частині України, це Львівщина, і екзотика тут не прям вся виживає. Але ми будемо старатися доглянути її і будемо показувати вам, як це буде відбуватися.